Барбі на проводі. Привіт, шановні гості, дорога родина. Я сьогодні рожева, рожева, дуже сильно, крепко рожева. І знімаю для вас обзор покупочок. Ви любите роздивлятися, вкусняшки-няшки, всяке таке. Отже, в мене посилочка з магазину, який вам давно-давно всім відомий, так? І доставку я замовляю, як завжди, в поштомат. Чого? Бо це дешевше. Нова почта, я люблю, що вона робить всілякі акції. Доставочка в поштомат в неділю коштує, здається, що тридцять п'ять гривень. Саме в неділю. Ну, але і так, така коробочка ось невеличка, буде недорого коштувати. Так, відкриваю. Бо я вже дуже сильно хотіла відкрити. Ще вчора ввечері, <laughs> коли забрала. Але думаю, покажу вже й вам. Юху! Клас! Клас! Боже, як красиво! Я так люблю, коли гарненько. Отже, магазинчик Onik Beauty. Посилання знайдете на все, що буду показувати в описі. Якщо вдруг на щось ссылку я забуду залишити, то напишете мені, я е, для вас е, залишу. Щось таке важке. Розв'язую бантик. Стрічечка рожевенька. Клас! Так, ну що, з чого почати? Ой, почну, як завжди, з цукерків. Спасибі магазину, найсмачніші цукерочки, ось такі. Рожеве сердечко. Минулого разу була рожева стрічка, зараз вже ось така бузкова, зовсім літня. Смачнюча вкусняшка, це як бонус до покупочки. Так, ну і почнемо із цікавинок. Отже, ой, ну це сексі штучка. Сексі штучка, як ви бачите, я люблю Crazy Nice. Це Сергій дивився тільки що мужчину з Австралії, і він щось там находив і казав Crazy Nice. <laughs> Так і в мене оце будуть колготки Crazy Nice. Так? Колготки сітка, імітація чулків і в каміння. Ну, дуже вони такі нарядні. Звичайно, що більш вечірні, комусь, може, будуть для якогось особливого вечора дівчата. Дивіться, як вони виглядають. Вони ось такі, як чулки, але з поясом. Ви зрозуміли, все. Два в одному. Зараз я нацеплю на руку. Мене попередила менеджер магазину, що спочатку ці камінчики, ну, кое-які можуть там трішечки відвалитися пару штук, але, в принципі, вони норм. Дивіться, як зручно. Отут, де нога, каміння нема, ну, щоб вам ногу не муляло. І потім у вас по нозі ось такі стрази. Перший раз, я, здається, що в кліпі в когось, чи в Ріани, чи в кого побачила ось такі колготи, вони мені сподобались. Класні. Сіточка така середнього розміру, і невелика, і не мала. Класненько виглядають.
І, ну, на собі я, звичайно, що міряти зараз не буду, але ви зрозуміли, отак от вони йдуть. Поясок, тут ви одягаєте якусь чорну білизну, трусішки, якщо вам для вечора треба, для особливого. Так, і тут як чулочки, дуже класно. Сексі штучка. Ну, хтось полюбляє таке, хтось не полюбляє. Я люблю, щоб було crazy nice. <laughs> То для мене це буде актуально. Зверніть увагу. Хто полюбляє такі штукенці, буде класно. Для вечора, для якогось особливого заходу. Навіть піти до подруги на день народження і нема чого, щоб подруга була в центрі уваги. А якщо ви хочете бути в центрі уваги, то точно. Ой, дурдом. Я стала ще дивитися зараз нетфліксовську передачу, вона називається «Захід сонця на продаж». Це я так вкратце. Чого мене прям надихнуло, що побачила ці колготки, думаю, ну точно вони мені надо. І там взагалі передача про рієлторів. Як ці рієлтори продають от будинки. Дуже такі там будинки є і за сорок три мільйона. І ці дівчата всі так розодіті. От тільки заради того, щоб прийшло до вас е, наснага і щоб вам захотілося ще краще привести себе в форму, надягти якісь сексі штучки, то можете подивитись цю передачу. Я прям вдохновилась, то я сьогодні теж так приблизно, як вони, одяглась.
Дурня редкая.
<laughs> Сергій каже, дурна рідка. Ой, а мені подобаються такі передачі. О, Боже, яке ось красиве. Дивіться, що тут є. Так. Отже, мус ось такий, він повністю натуральний. Тут в складі тільки натуральні масла. Дивіться, ось, щоб ви прочитали склад, з чого. Цей баттер, він повністю тане. Я його використовую і як бальзам для губ, як крем для рук, крем для тіла. Тут він запакований повністю, так як морозиво. Дуже крепко, сильно пахучий. Ось такий. Ммм, пахне диньою. Хто полюбляє запах дині, для вас буде це дуже актуально. Я люблю запах дині. Ось такий, так? Класненький. Там є різні, ну а диня, вона така особлива. І жовтенький, класний. Для ніг можна, для тіла, для рук, для губ, для всього. Тут написано, що він абсолютно для всього. Його можете сюди додатково взяти оцю паличку, що для ушей, розрізати навпіл, прямо сюди втикнути і використовувати навіть як бальзам для губ. Зволожити губи. Ось такий. Так, далі. Скраб. Скраб кокосовий. Дивіться, який красивий. Ну, навіть жалко таким користуватися, я не знаю, прям яке красиве все. Відкриваємо.
А мені пахне. А, кавун з кокосом. Кавун. Я ж дивлюся, що кавун. Хотіла тільки сказати, пахне кавуном. Ось такий скраб яскравий для тіла. Перед тим, як брити ноги чи робити епіляцію, перед тим, як, наприклад, робити якусь маску для лиця. Якщо ви хочете тіло привести в порядок, але, дівчатка, не частіше, ніж раз в тиждень. Я вже колись казала, мабуть, що як брала якийсь лавандовий скраб, тому що, да, після того, як поскрабите, тіло дуже гладке, але часто шкребтися не треба. Раз в тиждень цього буде достатньо. Ось такі дуже красиві штучки. Коштують недорого, і це повністю теж натуральний скрабік. Склад читайте на сайті, якщо бажаєте точно знати, з чого воно зроблено. Абсолютно ця косметика не шкідлива навіть діткам буде, підліткам, якщо хочете подарувати вашим юним красунькам, ось дівчаткам, ну, дівчаткам-підліткам взагалі вони полюбляють такі штучки різні, то знадобиться. Так, далі, ще є сіль. Блакитна сіль е, для ванни. Ось дивіться, яка вона цікава. Сіль написано шимером кольору диня. Хоч і синя, але диня. Так, тепла ванна впливає на настрій і на організм. Ось. Косметика нашої української фірми Top Beauty, місто Дніпро. Взагалі, оця е, компанія Top Beauty, в неї вся косметика якісна. От я прям на неї підсіла. Ось така. Синя могла б, звичайно, бути жовта, ну, але, мабуть, тут якийсь склад такий, що там обов'язково щось має бути синє. Ось така. Ну, красиво, воду напустили синя, буде як в басейні, в ванні. Так? Далі. Що тут ще? Що тут ще? Так, помада і олівець. Помада в мене кольору Golden Rose. Ось така. Nude Look, Луднюк. Ну, ці такі е, кольору докторської ковбаски я люблю. Ось попередню ту, що я вам показувала, Top Face, я зараз нею нафарбована. Я нею задоволена, але ж, думаю, може, ще якусь візьму. Їх вже багато не буває, якщо тим, тим паче фарбуватися. Так, Nude Look. Дуже красива упаковочка. Так, оце я сюди, бо якщо залізе в мій цей пухнатий ту накидку, то потім не вишкребу. Так, ось така. Ага, вона е, така більш коричнева, геть нюдова. Дивіться, яка. І така, як наче з крапельками, зволожуюча. Ось вона така. Менеджер вам зможе підібрати олівчик до цієї помади. Ось в мене такий олівчик. Номер у нього п'ятсот, мабуть, номер. Бо він маленький, на ньому написано. Так, ну давайте протестую поки що на руці, а потім у влозі. Ага, вона набагато яскравіша, ніж е, е, кажеться в цьому. І така масненька, масненька, гарна помада. Ну, універсальний колір, підійде багатьом дівчатам. Можете змішувати з більш рожевим, обирати, наприклад, рожевий олівець і фарбувати. Вона більш така темніша, ніж та. І ось такий олівчик. Геть він підходить сюди. Дивіться, як гарно фарбує олівчик і помада. Олівчик трішечки на тон темніший, щоб зробити контур, ну і обмалювати губи. Ось така помада. Красивий колір. Вже як буду користуватись, буду більш детально вам показувати. Поки що перше враження, хоча косметика ця недорога, і олівчик там коштує недорого, але враження класне. Фірма називається Golden Rose. Вона давно на ринку, відома. Я думаю, що ви користувались таким. Так, далі в мене тут скрабіки малиші. <laughs> Весь час їх беру, подобаються вони мені. Так, це корейські скрабіки. Два з колагеном, ось такі малютки. Оцеї упаковки вистачає на три-чотири рази, якщо економно. Як я використовую? Зрізаю кутик і прямо так видавлюю потрошку. Можна і на один раз, якщо ви з багатої сім'ї, не з такої, як усі. Але краще економити. <laughs> Сергій зразу засміявся, так? А цей е, гіалурон, скраб з гіалуроном, ось такий. Такі скрабіки, вони оці саме, вони такі мілкий-мілкий скрабік. Наприклад, через день навіть оцим можна користуватись, особливо, якщо наносите косметику або е, проблема яка буває. От, наприклад, зараз
Мілкий чи дрібний?
дрібний, такий, ну зовсім так, як сода. Такий зовсім-зовсім дрібненький. І от зараз у мене легкий насмарк в одній ніздрі, я постійно тру носа. І при постійному терті шкіра така, як шелушиться. Коли наносиш макіяж, то здається, як рибяча луска в тебе на носі. Щоб такого не було, трішечки скрабіком перед тим, як наносити макіяж. Ідеально. Так, далі показую. Це щось таке супермедичне. Чого я взяла, бо вже пора, зайчики. Нікому тільки не кажіть, це великий секрет, але якщо тобі сорок плюс, то пора вже задуматися про свою шию. Не тільки про те, чим наляпане твоє лице. Ну це так, забігаючи наперед, ще нема мені сорок плюс, сорок плюс буде рівно за місяць. От сьогодні четверте квітня, а в мене четвертого травня день народження. І пора вже задуматися про те, що не тільки для лиця треба мазатися. Ага, тут бачите, от яка упаковка, прям як медична. Так, це стилістика така фірми. Зараз подочекайте, я хочу її пломбу цю здерти.
Розумію, що вони так опломбірували крепко-накріпко, так? Далі, крепко-накріпко в целофані замотаний крем. Крем для шиї і зони декольте. Надивившись багато відгуків, і як дівчата, дівчата-блогери користуються, що кажуть, ну, нормальні блогери, не оці такі інстасамки, а <laughs> нормальні. От, то зробила висновки, що мені теж таке треба. Так, зняла я плівку, відкриваю крем, покажу вам, він незвичний. Ось така упаковка в нього. І він, ось бачите, який, дивіться. І тепер я буду інста, е, інста-обзорщиком, таку, як в інстаграмі я бачила. Дівчат, беремо на руки, як користуватися саме оцим кремом для шиї. Його багато. Ну, але ж і шия у нас більша, ніж лице. Шия і зона декольте. Для того, щоб красивою бути до весни, щоб одіть сарафан, все було красиво. Багато хто ще й маже на плечі. Беремо отак в руках. Дивіться, робляться прямо такі нитки. Це ж я надивилась обзорів. І потім собі отак от розмазуємо, красиво все робимо. Вранці і ввечері, і не забуваємо, в мене просто тут мікрофон і не дуже відкрите декольте. Вранці і ввечері я обов'язково намажусь. Майже нічим не пахне, але злегка є такий запах цитрусових. Навіть не лимону.
І що, шия буде лучше, ніж лице, да?
Шия буде. Ну а що, в основному дівчата то крем купляють для лиця, а про шию всі забувають. А так, шию привести в порядок, декольте, от навіть якщо в мене невеликі груди, я супер откровенне не ношу, але навіть сарафан, ну для чого воно там буде некрасиво? Щоб шкіру привести в тонус і в порядок. Хтось маже за тими навіть плечі і спину, ну мені здається, що це чересчур. Ну, якщо ви любите дуже від, такі о, відверті, відверті речі. Це корейська косметика, так? Зараз Made in Korea, ось тут ось написано. Корейська якісна косметика. Ви зрозуміли, як користуватись. Робимо в руках отакі от поплескуючі руки, розігріваючі. Отут ось написано, що корейська. Якісна. Злегка цитрусовий аромат, злегка, абсолютно немає ніякого такого запаху, ну, хімічного я маю на увазі. Дуже мені сподобався. І те, що дівчата, в основному я дивлюся блогерів, які роблять макіяж. Дівчина з Португалії, ну як дівчина, жінка їй сорок п'ять років. Абсолютно натуральна, без ботокса, без наколотих губ. От вона використовує різні засоби, в основному не дуже дорогі. Там є в неї і люкс, і от в неї попався оцей кремік, і потім я побачила, що є він і на сайті Onic Beauty, то чому б не заказати собі. Так, зайчики, і далі в мене для волосся. Ну, я фанат, фанат засобів для волосся. Так, ось цілий такий наборчик. Обновка появилася для росту волосся.
Вже в мене, до речі, помогли оті засоби, що я купляла від випадіння. Зараз вже, коли я розчісуюсь, в мене на розчіски ну, максимум три-чотири волосини. Кому цікаво, що саме від випадіння волосся, напишіть мені, я вам конкретно дам посилання, тому що там всього багато і розкажу, як я саме е, лічила, <laughs> скажімо так, свою голову. А тепер покажу вам це для росту волосся. Знову ж таки, Top Beauty, взагалі обожнюю цю фірму. Вся косметика якісна, на неї точно не буде ні в кого алергії. Так, оце засоби для волосся, і тут ще один, я покажу, це не для волосся. Це е, підсушувальний лосьйон для жирної шкіри і схильної до акне. Акне – це прищики. Якщо у вас жирна шкіра, то чим ближче до літа і е, чим ближче весна і тепла погода, у вас просто стає на лиці сало. Якщо у вас суха шкіра, то воно вам не треба. От в мене стає зразу сало. Сергій мені навіть, коли ми знімаємо відео, каже, іди е, поправ макіяж, бо блистить пудра, припудри. Кажу, в мене прям сало, шкіра жирна. І для того, щоб трішечки поматувати, особливо весною, ось такий лосьйончик. Так, в мене ж тепер руки в тому кремі, я не можу прокрутити. О, прокрутила. Так, і тут ось така піптик. Так. Виробник місто Луцьк. Оце отак от, так? Виробник от Холіскін. Місто Луцьк. Оцього Холіскін, до речі, в мене вже є засіб локальної дії від прищиків підсушуючий. Дуже класно він працює, реально робочий. Кому треба конкретно від прищиків, навіть підліткам. І ще є Холіскін, кислотний пілінг, такий рожевий, теж класний. Але я ним трошки е, нетрадиційно користуюсь, ніж там написано в самій коробочці. То окремо треба про нього буде розказати. Ось це такий засіб, обов'язково зверніть на нього увагу, в кого теж жирна шкіра. Дівчата, якщо суха шкіра, то воно вам не треба. Е, не треба ще більше пересушувати, тому що в залежності від типу шкіри ми підбираємо засоби собі індивідуально. Це все дуже індивідуально. Тому якщо у вас жирна шкіра, так, якщо ж суха, то точно ні, навпаки, вам потрібний зволожувальний лосьйон, якийсь з соком алоє, щось таке, щоб вам трішечки зволожило. Я навпаки прибираю оцю жирноту, бо в мене її ну, забагато і косметика просто пливе. Ну і тепер, взагалі мені треба було <laughs> шампунь, я вам казала, мені треба був новий шампунь. А оце все остальне, то воно само. Отже, шампунь ось такий. Проти випадіння волосся, ну для росту. Це, скоріш за все, що для росту волосся, проти випадіння. Далі спрей для волосся, проти випадіння для, для активного росту. Ця вся косметика працює, вона робоча. Сироватка проти випадіння волосся, ось така. Як нею користуватися, зараз показую.
Значить, ось така баночка, я вже одну використала. Піптик откручується. Ой, ой, <laughs> так. Помили голову. Спочатку ми миємо шампунем два рази. Один раз беремо трошки, змиваємо грязюку, другий раз я беру трошки більше, намилюю тільки шкіру голови. Саме не треба. Коли ви будете змивати, довжина ваша промиється. Потім обов'язково бальзам, в моєму випадку оце маска. Маску наносимо як мінімум на п'ять-сім хвилин. Прочісуємо гарно волосся, шампунь, рушничком промокнули, потім нанесли маску, прочесали. І саме краще це шапочка для душа або поліетиленовий пакет, зверху рушничок. Прогріли її масочку, змили, просушили рушником, потім на коріння точково. От як я користуюсь, дивіться, от прям точково. Раз, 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 воно не повредить. Пальчиками чик-чик-чик-чик-чик-чик розподілила, в неї такий легкий ментоловий ефект. Реально працює від випадіння волосся. Якщо в мене раніше, ну, розчісуюся і на розчісці було багато, то зараз три-чотири волосини. Оця штука дуже дієва, правда. Тут ще якийсь зайчик намальований. Ось. Реально, оця дієва штука, про неї багато відгуків в інтернеті, багато всього вже є, ну, воно працює. Так, потім спрей цей наносимо повністю на все волосся. Він діє теж як термозахист, захищає волосинки, щоб вони не сіклись. Ось такий, як водичка, тут гарна бризкалка, гарно бризкає. Так? Шампунь теж класний, промиває голову, це я теж покажу. Ось така масочка. Зараз, щоб не було ж по всій хаті. Ось така, дивіться, вона густенька. Ось, яка вона, бачите, яка вона густа? Ну, густа. Навіть не випаде, якщо я перекину. І все гарний запах має. Це такий, ну, ця косметика, вона порівняно з люксом, наприклад, от Керастас чи ще щось, вона коштує копійки. Але правда, вона дієва і класна. Тому що, ну, ви ж бачите, це вже я беру е, не перший раз. Сергій показує, щоб я поправила, поправила, щоб я на голові, щоб була красива.
Піпкою та й
А піпкою розцей, е, ну, то ж я показувала, як користуватись, так? Оцею піпкою потроху його вистачає, якщо кожен день, якщо дуже сильно випадають коси, кожен день утром і ввечері. Кожен день, дівчата, поможе по-любому. Але ще ви е, маєте розуміти одну штуку. Оце все воно має працювати в комплексі. Якщо візьмемо тільки сироватку, а не візьмете шампунь і маску, проти випадіння волосся, ефект буде не той. Воно одне доповнює друге. Тому якщо вже почали, прокористуйтесь хоча б місяць. Місяць – це мінімально. Потім робимо перерву, користуємося чимсь іншим, інші якісь берете, щоб голова не привикала. Пройшов місяць, прокористувались, тиждень, наприклад, миєте чим там, що там у вас є. Ну, теж бажано таке щось нормальне для голови. Потім знов інтенсивно, інтенсивно, тому що з віком, з часом, це нікому не секрет, ми е, не такі <laughs> стаємо привабливі, як в юності, в нас рідшають коси, нам треба цьому більше приділяти уваги. Так, звичайно, мойока там, нанести маску, замотати в кульочок, надіть шампунь. Але раз в тиждень собі приділити час варто, варто, щоб ви, у вас був порядок на голові. Але те, що я бачу на вулиці, дівчата дуже люблять своє волосся. Я отак виходжу і кожного разу кажу: Сергій, дивись, як пішла дівчина, яке в неї красиве волосся, довге, шовковисте і, мабуть, що не фарбоване. Тому що я роблю одну біду, яку я роблю своєму волоссю, я його фарбую. А дівчата багато не фарбують, волосся розкішне, от просто в наших дівчат розкішне. Тому це здорово. Ну і я хочу, щоб в мене довше воно теж залишалось блискучим, довгим і розкішним. Ну що ж, на цьому все. Посилання знайдете в описі. Магазин працює, якщо взяти десять балів, то магазин працює на всі дванадцять. Задоволена я якістю продукції, якістю обслуговування. Менеджер надзвичайно привітна, підбере, посовітує. Якщо вам щось не ясно, то може навіть порекомендувати по, наприклад, по косметиці, по якомусь засобу завжди ви можете на неї покластися, вона вам точно підскаже е, всі нюанси по косметиці. Ну що ж, вроді всього й небагато, але радіти є чому. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, радійте життю, бережіть себе, будьте красивими кожен день і приділяйте собі, ну, як мінімум, десять хвилин в день виділяйте на догляд за собою, дівчатка. Обов'язково. Я розумію, що багато хто буває там в якійсь депресії, багато в кого дітки, він не може відволіктися. Але приділяйте, знаходьте час на себе хоч трішечки. І це будете ви щасливіші, від того, що ви будете щасливіші, ваша сім'я на вас подивиться і буде також щаслива. Цьомки-бомки, пока!